Всім привіт! Сьогодні поговоримо про акумуляторний інструмент, яким я користуюся, ну, приблизно 2 роки вже. Ну, по-перше, чому Дніпро М? Ну, перше, мабуть, і саме головне, це ціна. Якщо там брати, звісно, хотілося б там DeWalt або Makita, Хайкокі. Ну, якщо брати там якийсь там шуруповерт більш-менш нормальний з акумулятором, з зарядкою, з кейсом, то він буде коштувати більше, ніж оце все, що ви зараз бачите. Тому так. І ще друге, ну, зараз точніше вже порозмовляємо, це по гарантії. Ну, мабуть, по-моєму, в тому році вже вони всі поробили по 3 роки гарантії. Ну, але все ж таки. Ну, давайте так пройдемося по кожному. Перфоратор. Плюси і мінуси зараз порозказую. По перфоратору. Ну, чесно кажучи, найкраще з усього, що в мене є, це перфоратор. Робить класно, бури від найменшого до 16-го в бетоні буре вообще супер. Ну, я його брав з такими. Я спочатку, спершу, що я придбав, це були акумулятори 6 вольтові. 6 амперні, я вибачаюся. І була до них така зарядка на два сразу акумулятори. Це перше, що я придбав. Ну, по перфоратору кажу, що ніяких проблем, нічого не заїдає, все працює. Бури які завгодно. Брав я з собою і цілий день на 6-вольтовому акумуляторі. Ніяких вообще питань до нього немає. Потім цей брав імпакт цей вінтоверт. Ну, по ньому дуже, чесно кажучи, дуже є багато питань до мене, у мене до нього. Ну, по-перше, що це не можна ним працювати якимось мелким кріпежом. Ну, взагалі нереально. Він там от, закрутить щось акуратно, там по чуть-чуть можна, це треба так руку набити. Хтось там бере, там, просить мене: "Дай". Я даю, і все, сразу то шапку открути, то сразу грані збиває. Дуже сильний, дуже сильно крутить. А важко, важко дуже пальцем, отак, щоб виставити, що там еле крутився, дуже важко. Особливо коли закручуєш. Він як закручуєш, закручуєш, він то починає бити. Ну, такі глухарі от закручувати, супер. Закручуємо ми там, там кріплення на радіатор, коли ставляєш, там треба так гарно закручувати з ударом.
Лізе аж на той світ. Там котли приїжджають, допустим, там вони там закручені теж великими глухарями до дерева прикручені. Викручує, та ти що, на раз. Тиш, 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 там з ударом викручує все этот. Ну, кажу, закрутить, викрутить здорові якісь щось там, якісь болти, такі саморези здорові, щось там прикрутить клас. Ну, якщо щось там мелке использовать, я як, у мене оцей этот, імпакт і шуруповерт. Шуруповертом я сверлю, цим все закручую. Ну, чесно кажучи, щоб все було гарно, там, щоб нічого ніде не слизувало, треба дуже сильно набити руку. Щоб дуже там, дуже-дуже-дуже акуратно, потрошечку сверлить. Так, ну, давайте далі. Шуруповерт. Шуруповерт теж класний, мощний. Особливо, от коли я там завжди, майже завжди користуюся цими двома амперними акумуляторами. А коли на шестерка, та ти що він там сверлив в дереві 25-м, по-моєму, буром я сверлив аж бігом. Так, і ще в нього один, ну тут самозажимний патрон. Ось я ним майже кожен день користуюсь. Він трошки в мене щось став підзаїдати. Ну, може, побачимо. Хай ще трошки помучиться і, мабуть, здам його на ремонт. Так, болгарка. Тож, по болгарці, ну, я її брав, в основному це я там зачищаю труби на каналізацію, на поліетиленові труби там зачищаю, фасочки роблю. Інколи там щось там відрізати, арматурку якусь там вгорі. Ну, там не прям такі я там сильно прям її напружую. У мене там, ну, якщо там щось такі якісь роботи, кутки відрізаємо, або там якісь швеллера, то я звичайну болгарку беру, цю я так не, этот, ну, не вбиваю так сильно. Але який тут один мінус, це кнопочка. Вона стала заїдати. От включається, а не виключається. І щоб виключити, треба таке зусилля прикладати. І це з кнопочкою вона спочатку все добре, потім почала так заїдати, взагалі не включалась. Приходило, що виключати, треба було акумулятор зняти. Ну, потім потрошку вона якось розходилася, де я вже і звик. Ну, це мінус оцієї кнопки. Ну і кожух. Кожух, тут такі зубці на кожуху, він повністю не проворачується. Люфт хороший, ну от інколи хочеться його там повернути на там, градусів на 200, ну не виходить. І там прийшлось мені зубець такий одламати, щоб цей кожух крутився по кругу. Реноватор. Ну, реноватор це, мабуть, одна з нових покупок.
Що я ним робив? Дивіться, дуже класно. Треба було в гіпсокартоні вирізати акуратні дирочки. Квадратні. Ну, болгаркою, коли там вирізаєш маленькі дирочки болгаркою, то там насічки такі потім получаються дуже великі. Ну, невдобно болгаркою різати. Або там, в общем, це справився на ура. Потім треба було в металі. Профліст, по-моєму, там був. Там теж треба було дві дирочки вирізати квадратних. Ось оцім вообще справився супер. Дуже акуратно, класно вийшло. Ну, один є в нього мінус. Мінус це ось під рукою у мене є насадочки такі. Вони дуже дорогі в них. І їх надовго не вистачає, якщо чесно. От класно було, якби ще тут зубці були. Не тільки тут, але і тут збоку. Ну, то таке. Може, вони щось там далі придумають. Ну, щоб щось там вирізати таке маленьке, як в металі, під стінкою, болгаркою не підлізеш. А це реноватором клас. Ще ми вирізали в тумбочках під сифон, під труби. Вирізали там частенько приходиться в шкафчиках вирізати. І теж класно, акуратно дуже. Ми там раніше лобзиком вирізали, ну лобзиком десь там, ну, неакуратно виходить, якщо чесно. Ну, або там дуже прям треба супер старатися, щоб все було класно. А цим акуратненько, класні дирочки, все супер. Так, які вообще взагалі? Ну тут на Дніпроемовській, на цих акумуляторах і на зарядці, мабуть, я точно не знаю, там стоїть, коли мінусова температура, то воно дуже-дуже не заряджає зовсім, а самі інструменти майже не включаються. Оце такий мінус, ми там часто буває на вулиці працюємо, от коли нуль і нижче, ну, майже вони не працюють. Щоб зарядити, приходиться дуйку на них ставити, або щоб працював, треба трошки так попрацювати на акумуляторі на холостому ході, а потім тільки вони вже починають працювати, коли трішечки нагрівається акумулятор і сам двигун. По зарядкам. Ну, оце така, оце йшла в наборі з 2 амперними акумуляторами, вона довго дуже заряджає, дуже довго. Оця набагато швидше. Можна два акумулятори зразу заряджати, він там один зарядився, там червоним горить, коли заряджається, а зеленим, коли зарядився, вже зеленим. Ну, по цьому класно дуже, ну, багато місця займає, якщо чесно. Десь треба возити. Ну так, отак в двох словах. Може, кому буде цікаво. Все добре, дякую. Щасливо всім.